Так, є шпильки. Та давай тут. От є такі більш красиві. А це, ну, такі вони дуже гарні, як кажуть, але різниця в їх трохи є. Зараз будемо пробувати, що з них твердіше. Видно?
Угу.
Трошки сюди навернеться. 55. Даже 56 було. Візьмемо тепер цю. 41, 42.
43. Негарна шпилька виграла цей двобій.